Спрощений режим купівлі валюти закінчиться після футбольного чемпіонату, попереджають в НБУ. Варто зазначити, з 23 вересня Нацбанк заборонив фінустановам продавати валюту без пред'явлення паспорта. Фахівці стверджували, таке рішення регулятор ухвалив вимушено. З початку року українці щомісяця купували на мільярд готівкових доларів більше, ніж продавали. Більше 5,5 тисяч сімей до кінця року безкоштовно отримують оселі. Кабінет міністрів виділив на це 2 мільярди гривень. Про це повідомив голова державної іпотечної установи Віктор Миргородський. Квартири розташовані в різних населених пунктах. Частину віддадуть у власність територіальних громад, інші будинки відійдуть до центральних відомств для службового користування. Отримають нові квадратні метри, за словами урядника, ті, хто стояв у чергах на безкоштовне житло.
В областях создано 26 региональных советов под руководством голов областных администраций. И на местах работает 164 комиссии по приемке этих квартир. По состоянию на 11 октября, в соответствии с утвержденным порядком безоплатной передачи квартир в коммунальную собственность, было передано уже 1238 квартир.